Так, зараз в мене може полетіти каміння, але я до цього буду готова і все одно вам скажу. Я вважаю, що люди, які кажуть після сорока, що я супер здоровий, мені не треба нічого для організму, не треба, бо я відчуваю себе дуже класно, а не дуже розумними. Чому? Тому що у кожного з нас є знайомі, близькі люди, які, наприклад, знаєте таку історію, о, він був геть, нічого не боліло, дуже здоровий, але інсульт, інфаркт, щось сталося, аневризма, ще, все що завгодно. І про що це каже? Що в нашому організмі відбувається дуже багато процесів, які ми не відчуваємо, іншими словами, безсимптомні. Тому, якщо нам сорок плюс, ми сто відсотків маємо а, слідкувати за своїм здоров'ям. Що це означає? Ми маємо регулярно робити очистку, ми маємо регулярно наповнювати його корисними речовинами, ми маємо регулярно відпочивати і відновлюватись. Тому обов'язково зверніть на це увагу. Якщо вам сорок плюс, давайте починати з детоксу.